Вашій увазі кавоварка італійської фірми Saeco Via Veneto. Кавоварка характерна тим, що має ситечко на дві порції кави в ріжку. Бачите, тут є їхня запатентована система, завдяки якій навіть з недорогої кави ми маємо дуже класну пінку, крему. Ми це побачимо в процесі. Також тут є, бачите, такий рычажок, який допомагає її затягнути краще, щоб не було проблем, ну, з самою прокладкою і так далі. Ззаді ми маємо резервуар, який розрахований, ой, не знаю наскільки, десь на 1,5 літри води. І має в собі дві трубочки. Одна відповідає за пару, друга відповідає за саму каву. О, тут ми її включаємо. Вона прогрівається, загорається ось цей індикатор. Це означає, що ми можемо робити каву. Ми каву засипаємо. О, ми беремо чуть більше, ніж на порцію, так як я люблю міцну каву. Затискаємо її темпором, він в мене не професійний, тому треба файно тиснути. Нагрузка має бути до 15 кг. Щоб кава була добре утрамбована, рівненько і так далі. Беремо її, затискаємо, добре затискаємо, бачите, до кінця, щоб воно входила гарна кава. Ставимо горнятко, воно тут розраховано на дві порції, є дві дирочки, з яких може текти кава, і включаємо. О, зараз ми побачимо, як буде вже робитися сама кава. І яка вона у нас в кінцевому результаті вийде. Кава робиться досить швидко. Апарат має потужність 1050 Вт. І він, скажімо так, досить цінний, він не гірший від сучасних, ультрасучасних кавових апаратів фірми Saeco, яка є, я би сказав, одним з лідерів кавових апаратів. Ось як ми бачимо, яка у нас вийшла гарна, густа крема. Тому кавоварочку ми виключаємо, щоб вона тут дотікала, і включаємо режим пари. О, відставимо в сторону. Тут ми маємо капучинатор і рычажок для його переключання. Я вже заздалегідь собі приладив молоко магазинне 3,2%. Ну, рахується ніби краще для того, щоб приготувати капучино. Також ви можете нею приготувати лате, для того просто треба більше молока. Так, зараз ми подивимося, що у нас вже нагрівся чи ні. О, зараз ми випустимо зайву воду з капучинатора.
Ним, до речі, в режимі кави, якщо ви відкручуєте капучинатор, ви можете отримати кип'яток, яким ви можете просто робити, ну, звичайну заварну каву або чай, без різниці. О, бачите? Я випустив зайву воду. О. І зараз буду парити. Бачите, залишки пари тікають, тому що я не використовую капучинатор. О, молоко збивається в пінку. Це у мене такий досить непоганий є пінчер для молока. Головне під верхом збивати і так далі. О. Пара тут йде за рахунок того, що її дуже багато назбиралося в самому апараті, і щоб апарат не взірвався, вона собі тихенько виходить, нікому не мішає, там тікає в лоточок для збору капель. О, молоко. Я, звичайно, можу і спарити молоко, таке теж можливо. О, ну, не знаю, чи я збив досконало чи не досконало. Апарат ми виключимо, зайва пара зараз просто вийде, та яку ми зробили. Бачите? Молоко воно збиває досить непогано. Ну, то що залежить, як збити. Колись воно виходить краще, колись гірше. О, апарат нагрівся, ми його виключили, так? І вливаємо в нашу зроблену каву. О. Бачите, вийшла гарна густа пінка з гарною густою кремою. Якби я був баріста, я би ще щось зробив тут гарне. Але я вам можу дати гарантію, що кава надзвичайно смачна з цієї кавоварки. Вона просто божественна виходить. І дійсно, як ви можемо бачити, вона пінка, ну, вийшла міцна. Ну і тут кажу, залежить від молока, ну і від ваших навиків. Смачної.